Друге послання до Коринфян, розділ тринадцятий. Останні попередження. Оце втретє йду до вас. Нехай кожне слово підтвердиться устами двох або трьох свідків. Як я попереджав, коли був у вас удруге, так і зараз, коли відсутній, попереджаю тих, що раніше згрішили, і всіх інших. Якщо прийду знову, то нікого не щадитиму. Адже ви шукаєте доказу того, що через мене говорить Христос. Він не безсилий, але сильний у вас, бо хоч він і був розіп'ятий у слабкості, проте живе завдяки Божій силі. Адже і ми слабкі в ньому, але завдяки Божій силі будемо жити з ним для вас. Перевіряйте самих себе, чи ви у вірі, випробовуйте себе. Хіба ви не знаєте, що Ісус Христос живе у вас? Звичайно, якщо ви пройшли це випробування. А щодо нас, сподіваюся, ви зрозумієте, що ми пройшли це випробування. Тепер ми молимося Богові, щоб ви не чинили ніякого зла. Не для того, щоб здавалося, ніби ми пройшли випробування. Робіть добро навіть тоді, коли здаватиметься, що ми не пройшли його. Адже ми нічого не можемо робити проти істини, а лише заради істини. Ми радіємо, коли ми слабкі, а ви сильні. За це й молимося, за ваше вдосконалення. Тому я й пишу вам це, поки мене з вами немає, щоб, коли буду з вами, мені не довелося бути суворим, використовуючи владу, яку дав мені Господь, щоб зміцнювати, а не руйнувати. Останні побажання. І наостанок, брати, заохочую вас. Радійте, виправляйте одне одного, підбадьорюйте одне одного, будьте однодумні, живіть у мирі. І Бог любові й миру буде з вами. Вітайте одне одного святим поцілунком. Усі святі вітають вас. Нехай благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога та спільність Святого Духа будуть з вами усіма.